Вівторок, восьме серпня. Смертні люди можуть перемогти лише завдяки Христові. Переможця зроблю стовпом у храмі мого Бога, і він уже не вийде звідти. І напишу на ньому ім'я мого Бога, а також назву міста мого Бога, нового Єрусалима, що сходить з неба від мого Бога, і моє нове ім'я. Об'явлення три дванадцять. Ніколи люди, викуплені жертвою Божого посланця, єдинородного від Отця, не зрозуміють і не осягнуть до кінця страшної боротьби нашого Господа із оманливою, улесливою силою сатани, з його прихованою смертельною ненавистю, яку Спасителеві доводилося вести протягом земного життя. Після того, як відбудеться остання битва у великий Божий день, сила повстання буде зламана назавжди. Заступницька робота Христа у всій її величі відкриється настільки ясно, що всі викуплені в Божій сім'ї чітко зрозуміють посередницьку й цілющу місію Сина Божого, який прийшов перетворити грішних, приречених на загибель людей, на покірних, лагідних, відроджених Божих дітей. Тоді буде видно різницю між тими, хто служить Богові, і тими, хто не служить Йому. Повстання в нашому світі не закінчиться, доки на небі не будуть проголошені слова «звершилося». Повстання в церкві можна пояснити тим, що її члени чинять опір Богові та його умовам спасіння. Людям хочеться мати достатньо можливостей для самовираження, щоб у такий спосіб привертати до себе увагу. Вони не знають і не розуміють, що такою поведінкою здійснюють плани сатани. Якщо вони відмовляються від світла й Божих настанов, якщо не бажають навернутися, то відкидають посередницьку, цілющу місію Христа, який віддав себе для спасіння грішників від гріха, але в жодному разі не в гріху. Цілюща місія Христа була запланована з єдиною метою – спасти грішників. Коли Христос уперше оголосив небесному воїнству про свою місію в нашому світі, Він заявив, що збирається залишити своє високе становище, здійснити спасіння людей, прийнявши людську подобу, залишаючись водночас сином безмежного Бога. І коли прийшла повнота часу, він зійшов зі свого престолу головнокомандувача Всесвіту, зняв із себе царські шати й корону, одягнув свою божественність у людську природу та з'явився на нашу землю, аби показати на особистому прикладі, що люди повинні робити і якими вони мають стати, щоб перемогти ворога і сісти з Отцем на його престолі. Він свідомо піддав себе ударам людських сил, яких надихав сатана, вигнаний з неба бунтівник.
Як голова людського роду, Христос жив на цій землі досконалим, послідовним життям, у згоді з волею свого Небесного Отця. У його розумі й серці на першому плані завжди була думка: не моя людська воля, але твоя божественна воля нехай буде. Дорогі слухачі, а чи готові ми відкинути повністю власну волю, часом егоїстичну і таку злу і неправдиву, і прийняти Господню, божественну волю, яка обов'язково є найкращою у нашому житті?